10, 12 чи 28 мільйонів. У Сумах обговорюють вартість Палацу культури машинобудівників. Його відвідує до 1000 сумчан віком від 5 до 70 років. Перемовини між міською радою та власниками палацу щодо продажу будівлі тривають 5 місяців. Віддавати його погоджуються не всі члени наглядової ради публічного акціонерного товариства.
Ліза вивчає тут англійську, займається близько місяця, готується до ЗНО, його складатиме наступного року.
Мені якби зручно сюди приходити, тому що я живу через дорогу і тут близько, тут гарно.
Ко мне ходит очень много деток, которые сначала идут на танцы, потом идут сюда. То есть родители их приводят, здесь оставляют, они знают, что они здесь в безопасности, и забирают их через 2 или 2,5 часа, то есть очень удобно. И также здесь рядом остановка, то есть некоторые детки сами приезжают, не переходя дорогу, да, они идут сюда.
Із 1 червня будівлю мали законсервувати, поки працює.
Зараз у нас іде такий підготовчий період, коли ми повинні вже приймати нових членів наших гуртків, ми повинні приймати нових керівників колективів. Ми працювали вже декілька років, працювали над розширенням нашої сфери занять. Приходять до мене батьки, керівники, які задають одні й ті ж питання про те, а що буде, а що їм робити, чи будуть вони працювати з 1 вересня. На жаль, однозначної відповіді у мене зараз немає.
Наразі шукають цим стінам орендаторів, аби протриматись на плаву. Перемовини із міською радою щодо ціни тривають з лютого.
Як заявляв той же самий Олексій Юрійович Цимбал, влаштовувала цифра 12 мільйонів. Ну, поспілкувавшись, ми десь погодились на цифру 10 мільйонів. Потім з'явилася цифра від заводу 28 мільйонів. Вони вирішили так на раді засновників підприємства. І, звичайно, що це нас зараз не влаштовує.
На апараті мер заявив і про існуючу перепону.
Ми не отримали і завод не отримав від одного акціонера згоду.
Нині Палац культури у прямому підпорядкуванні керівництва заводу. Раніше цим опікувалось підприємство «Фрунзе-Сервіс». Утім, ціну будівлі не коментують. Як зазначено у відповіді прес-служби, умови у даний час обговорюються, остаточного рішення наразі немає. Маргарита Сахно, Владислав Бурнаков, на часі новини.
Хто саме з акціонерів не підтримує продажу, ми намагаємося з'ясувати.